З Днем Українки і з Днем української жінки. Бути яскравою, як сонце, тобі бажаю, ніжною, як пролісок, і прекрасною, як весна. Бажаю тобі величезного щастя, натхнення, невичерпної енергії, незрівнянної краси, міцного здоров'я і веселого настрою, благополуччя, домашнього затишку, дзвінкого веселого дитячого сміху, любові та жіночого щастя. Хай ці прекрасні почуття наповнюють радістю та світлом усе твоє життя. Мирного, чистого, світлого неба на вільній, прекрасній українській землі. Зі святом, з Днем української жінки, з Днем жінок України.